Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 20, а вночі від плюс 18 до плюс 20. Хмари, які з'являться у Києві вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 19 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. Вдень у Житомирі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 22 до плюс 18, а вночі від плюс 15 до плюс 18. У Чернігові до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. На Сумщині очікується температура від плюс 25 до плюс 20 вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 18. Ранок у Сумах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 25 до плюс 20 вдень та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Ранок у Харкові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади відсутні. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 21 та від плюс 15 до плюс 23 вночі. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Луганській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 23. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 26 та від плюс 22 до плюс 25 вночі. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 25 та вночі від плюс 19 до плюс 25. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 25 та від плюс 21 до плюс 25 вночі. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 22, а вночі від плюс 18 до плюс 23. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс 30 до плюс 21, а вночі від плюс 20 до плюс 25.
Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 18. Хмари, які з'являться у Львові вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 19 та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 20 та вночі від плюс 17 до плюс 18. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 та від плюс 20 до плюс 21 вночі. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс 26 до плюс 22 вдень, а вночі до плюс 20 градусів. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. У Рівненській області очікується температура від плюс 22 до плюс 18 вдень та вночі від плюс 15 до плюс 17. Вранці в Рівному погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Дощ не передбачається. На Волині очікується температура від плюс 23 до плюс 19 вдень та від плюс 15 до плюс 17 вночі. Небо у Луцьку буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади відсутні. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 23 до плюс 18 вдень та вночі від плюс 17 до плюс 18. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Хмельницькому з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, дощ не передбачається. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 20 та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Ранок та вечір у Полтаві будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не очікуються. На Черкащині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 та від плюс 19 до плюс 21 вночі.
Ранок та вечір у Черкасах будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс 26 до плюс 21 та вночі від плюс 19 до плюс 22. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 18, та вночі від плюс 17 до плюс 19. У Вінниці зранку та до самого вечора небо буде ясним. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.